Пане Богдане, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Історичне рішення.
Ну, звичайно, дійсно, це рішення, якого ми всі очікували, особливо ті, хто наполегливо щоденно працював в контексті нашої європейської інтеграції, буде продовжувати працювати. Тому це дійсно дуже важливе рішення, за яке ми маємо вдячні бути нашим партнерам, нашим Збройним силам, які дійсно їхня стійкість якраз дає і давала цю наснагу в контексті того, що у нас є фінальна мета бути повноправним членом Європейського Союзу.
Є вже світло в кінці тунелю, я б так, можливо, охарактеризував цю новину, але от як виглядатиме, пане Богдане, сам оцей тунель, рух в цьому тунелі? Тобто, яка подальша процедура вступу? Так, рішення про початок перемовин прийнято. Як мають відбуватись самі перемовини? Скільки часу вони можуть зайняти? Ну, тобто, наскільки загалом ця процедура вступу може розтягнутись? Ну, чи, чи, чи можемо ми говорити вже про якісь видимі часові рамки?
Ну, перше, я би дочекався все ж таки більш розширеного та документу, в якому будуть зазначені також певні деталі, тому що зараз ми все, так скажемо, з твіта, з інформації публічної, що рішення прийнято, але я думаю, що ну, варто дочекатися дійсно цих подробиць, деталей, які нам будуть давати можливість більше, так скажемо, в контексті подальших кроків розмовляти. Це перше. Друге, щодо процедури безпосередньо, ну, вона полягає в тому, що потрібно робити скринінг, тобто нашого законодавства, нашого правового поля, щоб співставити і визначити рамки переговірні в конкретних кластерах. Цих кластерів там, якщо не помиляюсь, тридцять п'ять. Це секторальна вся історія, і тут дійсно ви зазначили про час. Я ніколи особливо не кажу конкретні якісь терміни, тому що я вважаю, що серйозні різні фактори впливають на або пришвидшення процесу набуття повноправного членства, або навпаки розтягування в часі цього набуття, тому що вже прикладів багато. Є країни, які відкривали переговори, які, ну, тобто, досить тривалий час, скажімо так, перебували у якраз такому статусі. Але ми маємо брати приклад з інших більш успішних історій, і тут буде залежати як від нас, від нашого внутрішнього інституційного і політичного бажання дійсно робити ці зміни, незважаючи ні на що, які в рамках наших зобов'язань конкретних будуть вже, так скажемо, в переговорному процесі визначатися. Ну і від наших партнерів також, тобто яка політична конфігурація буде всередині європейської спільноти, на рівні держав-членів Європейського Союзу. Я відразу можу сказати, що якщо правих, так скажемо, правих радикалів, популістів буде більше, то процес буде складнішим. Якщо більш прогресивних політиків політичних партій буде на рівні політичному Європейському Союзі більше, вони будуть переважати, як сьогодні ми могли побачити, то тоді процес буде більш, так скажемо, пришвидшений, і сам Європейський Союз має напрацювати бачення подальшого розширення. Вони про це неодноразово зазначають, і це також важливо для успішної нашої спільної історії.
Зараз, пане Богдане, я з вашого дозволу хотів би більш детально зупинити, ну просто для розуміння от, ну, самого процесу цього, так, самого алгоритму дій. Але оскільки ви згадали про можливу перевагу там правих сил, а на вашу думку, як все ж таки вдалося переконати е, Орбана, ну, там, не ставити палиці в колеса, я б сказав так, по фіналу?
Ну, я прогнозував, до речі, в коментарях ЗМІ, що в принципі по, і по відчуттях, і по такому обережному прогнозуванню до, вдасться дожати, скажімо так, ключовим лідерам держав-членів ЄС Орбана. А чому? Тому що в сюжеті попередньому тільки що Туск зазначив, що Орбан, він досить прагматичний дійсно політик, тобто він отримав, я так розумію, те, що він хотів. Він отримав, ну, ми ж не знаємо всіх подробиць.
десять мільярдів своїх?
<laughs> Так, всіх подробиць, можливо, і ми не будемо знати, але дійсно, ну, тобто, да, він, він довів ситуацію до свого піку, так скажемо, так, показав, що він, в принципі, може блокувати, і, і, і це якраз залежність від цього, але в той же час отримав, я так розумію, те, що, що він прагнув. Таким чином ми побачили, що, ну, з одного боку рішення є, і воно важливе, але з іншого боку, це також сигнали, які в подальшому нам потрібно враховувати, як і нашим партнерам, які мають напрацьовувати трішки, можливо, інші механізми, щоб не бути залежними від таких автократичних лідерів демократичних держав, я б так сказав.
Угу. Пане Богдане, ну от тоді все ж таки я хотів би повернутися трішки до питання цього, як мають виглядати ці перемовини і про, про час. Ну от, е, це як? Це мають, повинні будуть знову там раз там в скількись, в якийсь проміжок часу збиратись всі лідери, там всі там двадцять сім представників країн-членів, і обговорювати там знову ж таки виконання нами тих чи інших умов, чи як? Чи це вже мають бути зустрічі з лідерами конкретних там країн в, ну, в індивідуальному форматі з боку українського керівництва? Сам, самі ці перемовини подальші, як вони ну, виглядають, виглядатимуть?
Ну, ситуація наступна. Тобто те, що ну, перемовини – це також е, визначення тих рамок відповідних в рамках, і в цих рамках ми, ми маємо рухатися. Тобто, да, в першу чергу буде йтися, як я зазначав, про е, скринінг. Скринінг – це певне, певний замір, тобто, та, на якому рівні зараз ми в контексті там законодавства, в контексті там економіки і багато інших е, аспектів, щоб е, ті вже, в принципі, підготовлені рамки, які застосовувалися до інших держав-кандидатів, Європейський Союз також міг або підкоригувати, або, ну, можливо, там використати ті вже, які були. Відкриваються переговори, да, і тут же питання також формування цих переговірних команд. Формування воно відбувається з нашого боку і з боку Європейського Союзу, тобто, як правило, це Європейська комісія лідує в цих процесах, тобто, да, вона є ключовим органом, з яким, з яким у нас і зараз, і в майбутньому будуть оці всі е, процеси. Відкриваються потім кластери, тобто секторальні напрямки, в рамках яких, наприклад, транспорт, енергетика, е, послуги, там, е, тобто оці всі також кластери, в рамках цих кластерів е, також будуть відбуватися перемовини, щоб зафіксувати це на папері, так скажемо, парафувати і потім виконувати. Тому процес цей може бути дійсно досить тривалим, з огляду ще на фактор, який потрібно враховувати. Наступний рік – це рік виборів до Європейського парламенту. І, як правило, ну, тобто процеси трішки стають деколи на паузу до формування нового складу Європейського парламенту, а це відбудеться в червні, вибори будуть, після виборів ще там час деякий, і потім сформується новий склад Європейського парламенту, який буде потім формувати частково склад Європейської комісії. І, ну, тобто, да, от ми бачимо такий взаємозв'язок. Е, і в, тут від нас багато також чого залежить, тому що це вже інший рівень, інша відповідальність. Це не угода про асоціацію, в рамках якої ми там виконували свої зобов'язання, це навіть вже не кандидатський статус і сім рекомендацій. Це вже інший етап, який вимагає від нас, так скажемо, підсилення максимально нашої інституційної спроможності, а також суперполітичний діалог, комунікація з усіма ключовими політичними силами і лідерами всередині Європейського Союзу, щоб нам забезпечило пришвидшення процесу набуття повноправного членства в Є С.
Пане Богдане, а от е, ну, у вас є розуміння про яку там з тих семи умов, які виставлялись нам станом на сьогодні, ну пишуть західні ЗМІ про те, щоб начебто сказали там в Євросоюзі шість виконано, одна ні, але яка одна, не кажуть. Про, про що може йтись, на вашу думку? Де в нас були найбільші проблеми?
Там були різні дискусії, я б так сказав, певні виклики. Можливо, йде мова там ще по меншинах, ще є питання. Чому Угорщина постійно, да, постійно артикулює і використовує цей аргумент, тому що це чутливе питання.
Угу.
І тут ми дійсно, ну так скажемо, європейську практику в контексті роботи з національними меншинами застосовуємо, тому тут, можливо, ще ну, є певні моменти, де ми можемо напрацьовувати. Але і по інших питаннях, ну, завжди корупція, антикорупція – це тематика пріоритетна, верховенство права, да, судова реформа. Ці всі питання, вони, знову ж таки, вони нікуди не, не зникли, вони будуть ключовими і в контексті переговорів безпосередньо.
Тобто нашим політикам точно і топ-чиновникам розслаблятись не варто і, і видихати, так би мовити, наскільки я розумію. Пане Богдане, ну тоді на завершення. Все ж таки, якщо я розумію вашу обережність, коли ми говоримо там про часові якісь перспективи, але навіть просто якщо подивитись на практику там вступу інших країн, то ну найкоротший термін там і найдовший від початку там перемовин е, до, до реального вже вступу до Євросоюзу. Про, про що тут можна говорити? Наскільки там воно розтягувалось в інших країнах?
Ну, знову ж таки, різний історичний контекст був, не варто забувати.
Угу.
Війна триває, це також фактор, який дуже серйозно впливає.
Це роки, десятиліття, місяць.
Польща, наприклад, ну, Польща, наприклад, в дев'яносто четвертому, дев'яносто п'ятому розпочала активну фазу вже, от, так скажемо, свого спряму, свого напрямку на повноправне членство. В дві тисячі четвертому Польща стала державою-членом Європейського Союзу, тому тут я не, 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 не назвав цей приклад як такий модельний, тому що зовсім інший контекст був. Але ми маємо бути готовими до копіткої роботи і до того, що має бути системність, сталість і повноправне членство.
А війна більше в плюс чи більше в мінус в даному випадку? Ну, не, не, не знаю, як тут можна говорити про плюс, ну, але все-таки, так, це небезпека і, відповідно, це теж може пришвидшити процеси.
Ну, дійсно, такий контекст можна розглядати, але я вважаю, що війна більше в мінус однозначно, тому що ну, деякі процеси були пришвидшені, як кандидатський статус, можливо, навіть зараз да, відкриття переговорів, але краще, краще, скажімо так, без війни, органічно, поступово, тому що це якраз важливо.
Сто відсотків. Дякую дуже, пане Богдане, за роз'яснення. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.